Дитячий садок «Райдуга» представляє STEM тиждень математика повсюди. Пригоди Плюсика. День третій. Кухонні експерименти. Це знак додавання. Веселий, життєрадісний чоловічок. У нього завжди гарний настрій, він дуже полюбляє слово «так». Привіт! Я Плюсик. Пам'ятаєш мене? Я обожнюю все складати, додавати, об'єднувати. Повсюди, де щось до чогось додається, щось складається чи об'єднується, невидимо працює цей знак. Цього разу Плюсик опинився на кухні і вирішив зробити собі чаю. Звичайно, додаванням.
Угу.
Приготував склянку гарячої води, щіпку чаю та цукор. І все це додав, і вийшов смачний чай. І подумав Плюсик, а чи можна на кухні щось зробити незвичайне? Може, вулкан? А чому і ні? Угу. Давай, спробуй і ти.
Привіт! Цей дослід покаже нам, як деякі речовини можуть вступити одна з одною у взаємодію, а результатом буде виверження вулкану. Тож давайте експериментувати. Для дослідів нам знадобиться оцет, харчова сода, змішана з червоним барвником, пластиліновий макет вулкану, всередині якого баночка з вузьким горлечком. Реакція гасіння соди – основа рецепту смачних оладок, а ми використовуємо її для імітації виверження вулкану. В кратер вулкану висипаємо суху підфарбовану соду. Це буде основа нашої лави. Обережно наливаємо оцет.
Відчуваю коливання ґрунту. Оце так виверження. Коли ми будемо вивчати хімію, звичайно дізнаємось, як і чому відбувається ця реакція. А поки що нумо насолоджуватись видовищем. Спробуйте повторити цей дослід разом з батьками. Буде весело!
Ось який вулкан вийшов у Плюсика. А який вулкан вийшов у тебе? Сьогодні разом із Плюсиком ти дізнався, як за допомогою додавання можна зробити виверження вулкана. До нових зустрічей! Бувай!